Що якщо я скажу вам, що прямо зараз ви могли б одночасно бути у двох епохах? Уявіть, одна ваша нога стоїть на мармурових сходах Колізею, а інша – на прозорій поверхні космічного корабля, який рухається до далекої галактики. Як би це змінило ваш погляд на життя? Можливо, ви по-іншому оцінили би своє місце в часі. У сьогоднішньому відео ми вирушимо в дивовижну гіпотетичну подорож між епохами. Ми уявимо собі світ, де минуле та майбутнє стають частиною нашої повсякденної реальності. Звучить як наукова фантастика, чи не так? Але що, якщо це можливо? А тепер уявіть такий вибір. Ви вечеряєте з динозаврами і спостерігаєте, як вони поводяться у природному середовищі. Або прогулюєтеся футуристичним містом, де люди літають на антигравітаційних скутерах. Яку з цих подорожей ви б обрали? Давайте розберемося разом, що відбудеться, якщо люди зможуть жити одночасно у двох часових епохах. Спочатку звернемося до науки. Час – це більше, ніж просто стрілки годинника. Фізики розглядають його як четвертий вимір на рівні з довжиною, шириною та висотою. Цей вимір настільки загадковий, що навіть найпередовіші уми людства досі ламають голови над його таємницями. Теорія суперпозиції в квантовій механіці припускає, що частинки можуть існувати одночасно в кількох станах. А що, якщо це поширюється і на людей? Уявіть, що ваше «я» живе одночасно у двох часових проміжках – у добу лицарських турнірів і у високотехнологічному майбутньому, де межі між штучним інтелектом і людським розумом практично стерті. Але які наслідки це мало б для людства? Ми могли б запобігати помилкам минулого. Наприклад, зупинити епідемії, попередити війни або навіть знайти спосіб поліпшити екологічну ситуацію задовго до її кризи. Однак, наскільки ці втручання були б безпечними? Чи могли вони призвести до катастрофічних наслідків для теперішнього і майбутнього? Давайте трохи пофантазуємо про минуле. Уявіть, що ви стоїте поруч із Леонардо да Вінчі і обговорюєте з ним плани його літального апарату. Або, можливо, ви допомагаєте стародавнім єгиптянам удосконалити техніку будівництва пірамід. Як це змінило б нашу історію? Але не варто забувати про ефект метелика. Одне невелике втручання в минуле, на кшталт підказки, як винайти велосипед на двісті років раніше, могло б призвести до зовсім іншого майбутнього. Чи були б ми сьогодні такими, якими ми є, якби хтось змінив ключові моменти історії? Життя у двох епохах одночасно – це не лише наукове диво, а й виклик для суспільства. Уявіть, що ви можете перемикатися між часами. Ранок у стародавньому Китаї, де ви вивчаєте мистецтво каліграфії, а вечір у мегаполісі майбутнього, оточеному голографічними пейзажами. Як люди стали б обирати, де проводити свій час?
Можливо, виникло би поколіннєве розділення. Молодь могла б прагнути до майбутнього, де технології забезпечують комфорт і надздібності, а старше покоління, навпаки, могло б віддати перевагу минулому, де цінності та традиції грали більш значущу роль. Тепер уявіть собі звичайний день. Ви починаєте ранок із прогулянки античними Афінами, розмовляючи з Платоном про філософію. Потім вирушаєте в майбутнє, де ваш робот-помічник вже підготував для вас аналітичний звіт про стан вашого життя через п'ятдесят років. А що щодо технологій, які могли б зробити це можливим? Машини часу, портали, квантові інтерфейси – усе це здається неймовірним, але, можливо, вони одного дня стануть реальністю. Та скільки б коштувало переміщення між епохами? І чи було б воно доступним для всіх або лише для обраних? Отже, ми обговорили наукові, історичні та соціальні аспекти життя одночасно у минулому і майбутньому. Це дивовижна, але водночас складна ідея. Як би змінилися наші цінності? Чи були б ми готові взяти на себе відповідальність за знання майбутнього і можливість змінювати минуле? А тепер я хочу почути вас. Якби у вас був вибір жити у двох епохах одночасно, які б це були часи? Стародавня Греція, епоха Відродження, а може далеке майбутнє, де людина і штучний інтелект стануть єдиним цілим? Напишіть свої думки в коментарях, адже ваша ідея може надихнути нове відео. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити інші гіпотетичні пригоди, і, звісно, діліться цим відео з друзями. Хто знає, можливо, у них є своє унікальне уявлення про життя в часі.